Дюбуа, послухайте, цей хлопець — це вже зовсім інший боєць, він став справжнім звіром. Це не той самий юний Даніель, що виходив проти Усика в першому бою. Тепер це інша людина, жорсткіша, голодніша, зліша. Після тих перемог, після того, як він знищив Джарела Міллера, потім змусив Хрговича виглядати як новачка, а потім ще й розірвав на шматки самого Ентоні Джошуа, не залишивши шансів колишньому чемпіону. Він повністю трансформувався. Це вже інший рівень. Тепер він не просто виходить у ринг, він туди заходить із впевненістю хижака. Він вірить у себе на кожному кроці. Це вже не хлопець, це справжній монстр. І так, я думаю, що бій буде шикарним. Це буде бій двох зовсім різних шкіл, двох стилів, двох світів. Але я скажу одне, я просто не бачу, як хтось може побити Усика. Я кажу це з повагою, нічого особистого проти Дюбуа. Але Усик — це Усик, це інша планета. І щоб перемогти його, потрібно зробити щось майже надлюдське. Даніелю доведеться пройти справжнє випробовування, йому доведеться вийти проти генія в ринзі і спробувати змінити історію.